Доброго дня, ви дивитесь Громадське. Ми продовжуємо перебувати в залі апеляційного суду міста Києва, і зараз почнеться розгляд справи львівського фотографа Мар'яна Гавриліва.
Гавриліва.
І у нас є можливість поспілкуватися з братом затриманого. Будь ласка, розкажіть, що сталося, власне, за яких обставин Мар'яна затримали і в якому стані він зараз?
Ну, Мар'ян поїхав в Київ в той самий день, вони приїхали в Київ 22 числа. Ось, і вони були там на Грушевського. От, і Мар'ян фотографував. Ну, тобто ці всі дії, всі, що там відбувалося, він фотографував. Ну, і почався так, як він дзвонив потім зі свого телефону, що їх обстріляли гранатами там, і збили з ніг, ну і забрали його. Там при ньому була камера, там телефони, то все і так. І потім він з одного телефону, коли забрали телефон, він передзвонив, що їх забрали в автозак, їх б'ють і побили, порвали на ньому вишиванку, забрали одяг, там вони були напівроздягнуті в автозаку. Потім прийшов якийсь офіцер, сказав їх вдягнути, ну але вже з фотографії видно, що вже не цей одяг, в якому він був, а зовсім інший одяг. І потім він передзвонив, ще вдалося йому передзвонити, що їх вивозять десь. От, і що вони десь поїхали за місто, бо він не чув галасу міського, і поїхав, і десь в полі стоять. Ну, а потім вже останній його телефон був, це те, що вони приїхали, їх привезли в Оболонський райвідділ, ось, і що він вже більше розмовляти не зможе, бо вони перевіряють, забирають все. Ну, після того ми дізналися, адвокат там був відразу на місці, що він дуже, що зі всіх людей, які там були, він в найгіршому стані, тобто побитий ніс, лице побите, так як на фотографіях в інтернеті, ноги, руки, ну, повністю. З його слів потім дізналися, що їх били не гумовими палками, а звичайними желізними трубами. Тому зараз, навіть якщо його пічкають уколами, щоб зійшли синці, синці не сходять, тому що їх дуже багато. Це вже тріщини, ну, внутрішніх вен, і там просто так не обходиться, що швидко.
Де зараз перебуває Мар'ян?
Швидкої допомоги він перебуває і, ну, в стані недобре.
Давайте з вами будемо рухатись в бік залу засідань.
Ні, це лише я перепрошую.
Ага.